Вітаю вас, друзі. Вітаю. Ну, я вважаю, що це дуже така екстрена новина, і яка може просто почати турбувати наших людей. А новина заключається в чому? В тому, що Росія через Трампа передала Путіну вчора при розмові, що вони запрошують або приказують, наказують, або ще щось приїхати Зеленському Володимиру Олександровичу в Москву для розмови начебто. По-іншому вони ніде не хочуть зустрічатися, тільки в Москві. А я хочу сказати, що в принципі відповів <laughs> Володимир Олександрович Зеленський не на камери і не на людей. А ось хер вам. Так от, Путін хоче, отримавши ярлик в Китаї на право правління китайськими територіями, які зараз називаються тимчасово Російською Федерацією, ще знайти собі начебто васала в Україні і надати ярлик правління Зеленському. Чи відсторонити, чи ще щось зробити. Так от я хочу сказати 100%, 200%, 300%. Не поїде Володимир Олександрович Зеленський, президент України, Верховний головнокомандувач Збройними силами України, в Лаптяногу Москву. У нього нормальна обувачка, а не лапті. У нього нормальна держава, а не болотна тля. Тому в Москву він не поїде. Заспокойтесь. Наш президент до Гедот не поїде. Ми краще вночі засадимо ще один НПЗ в Рязані. І засадили нашими ударними чи дронами, чи полудронами, чи просто добрим словом. Місцевий губернатор Рязані заявив, що над Рязанською областю російська ППО нібито збила 8 дронів. За його словами, уламки безпілотників впали на територію промислового підприємства. Наслідки усуваються. Так, усуваються, тільки телеграм-канали російські уточнюють, що під ударом опинилася Єлоу АВТ-6 установка, яка спершу очищає нафту від солей і вод, а потім розділяє її на різні фракції за допомогою нагрівання і перегонки.
Практично завод буде зупинений, якщо вже не зупинений. Ось Володимир Олександрович Зеленський і в Російській Федерації з нашими воїнами, з нашими СБУшниками, з нашими українцями. А ще там двіжуха страшенна сьогодні була. В Луганську палає НПЗ і в Рязані НПЗ. А ще в Луганську попали на склад боєкомплекта. Ой, а ще там горів завод, що виробляє акумулятори, як пишуть, для безпілотних апаратів. Ну, ось відповідь. Ну кому? Сміттю? Не переживайте, не хвилюйтесь. У нас правильний президент. У нас перший президент, який не їздить за ярликом до лаптяногих на дозвіл за правління. Всі інші президенти їздили. Їздили в Москву, кланялись. Хтось їздив у Австрію, Відень, потім ганяв в Мінськ на зустрічі і кланявся. Всі інші їздили в Москву. Наш президент, президент України, не ставленик Московії, не поїде, друзі. Тому ми повинні допомагати нашій армії, щоб було так, як сьогодні вночі. Рязань, один НПЗ, інший НПЗ, боєкомплект, ще завод по виготовленню акумуляторів. Для цього ми повинні просто воювати і відстоювати своє право на самостійне життя. Допомагати нашим воїнам, друзі. Всі реквізити для допомоги. Ми допомагаємо FPV, гроші залишаються і йдуть на вироботку дальнобойних дронів. Все ж взаємопов'язано. Зрозумійте. Все. Якщо там не буде дронів, там буде програш. Якщо туди не дамо, там зроблять, там буде програш. Ні, потрібно все балансувати. А збалансувати може тільки народ. Не може збалансувати ні якийсь бюджет, ні уряд під час війни Ну, це неможливо. При тому в нашому положенні, коли знову випускають державного зрадника Порошенка в Англію, і він там жалиться, плаче, плаче, розумієте? Шукає захисту. Від кого? Від українського народу. А український народ ненавидить Порошенка. Дякую вам, друзі. Підписуйтесь, ставте вподобайки, коментуйте, розповсюджуйте і донатьте. Я всім-всім дякую. До вечора. Ввечері у нас буде цікава розмова, як завжди. Україна переможе.